Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Денис Берінчик щепився з Кішоном Девісом, реакції бійців. Менеджер Тайсона Ф'юрі заявив, що його клієнт все ж таки завершив кар'єру. Олександр Усик – кращий боксер двох останніх поколінь, заява відомого екс-чемпіона. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Чемпіон світу за версією WBA у напівсередній вазі Еймантас Станіоніс поділився думками про майбутній об'єднавчий поєдинок з володарем титулу IBF Джароном Еннісом, який відбудеться 12 квітня в Атлантік. Для мене це «зроби чи помри», і для нього те саме. Нам обом є що доводити, зазначив Станіоніс. На кону велика нагорода. Не просто два титули, а й пояс журналу The Ring. За словами Еймантаса, його анітрохи не турбує статус андердогу. Коли я приїхав до Штатів, я завжди був аутсайдером, і я знаю, що буду аутсайдером у цьому бою. Мені не звикати, але це лише думка ЗМІ, і мене не хвилюють коефіцієнти. Нехай буде хоч 20 проти 1, це не має значення. Чи бачить Станіоніс слабкі місця у фаворита? Звичайно, адже ніхто не є ідеальним. Усі ми робимо помилки, це людська природа. Звичайно, я бачу деякі речі, і я думаю, що можу показати, що не так у Енніса. Усі ми маємо недоліки, і в мене також. Екс-чемпіон світу у напівсередній вазі Кіт Турман висловив думку про можливий поєдинок між Теренсом Кроуфордом та Канело Альваресом. Незважаючи на значну різницю у вазі, Турман вважає, що Кроуфорд здатний перемогти мексиканську суперзірку, якщо підійде до бою з ідеальною підготовкою. Кроуфорд вже якийсь час методично набирає масу, а Канело повільний, зазначив Турман. Загалом я не хочу казати, що для мого хлопця Кроуфорда це щось неможливе, але це одна з тих речей, яка потребує ретельного планування, бездоганної підготовки та ідеального виконання, коли дійде до справи. Варто нагадати, що бій Альварес Кроуфорд пройде у вазі до 76,2 кг і запланований на вересень у Лас-Вегасі, але для початку Канело повинен перемогти кубинця Вільяма Скула на початку травня. Вже в ніч на суботу в Нью-Йорку американський легковаговик Кішон Девіс спробує відібрати титул чемпіона світу за версією WBO у Дениса Берінчика з України. Девіс не сумнівається у перемозі і навіть пообіцяв нокаутувати чемпіона у стартовому раунді. Вчора він щепився з Берінчиком під час битви поглядів.
Вважай, що цей пояс вже мій, можеш поки що його потримати. Це вже трохи особиста справа, тож я і тобі надеру дупу, надаю тобі підсрачників і заберу свій титул. І новий чемпіон світу. Тобі залишилося провести з титулом кілька днів. У п'ятницю все для тебе закінчиться. І куди ти підеш після цього? В інтерв'ю Boxing Social Девіс пояснив, чому пообіцяв нокаутувати Берінчика у стартовому раунді. Тому що я можу це зробити. Можете поставити всіх бійців елітного рівня. Тому що я тут не просто так. Я тут для того, щоб керувати боксом, заявив Кішон. А ось чемпіон WBO у легкій вазі українець Денис Берінчик так відреагував на заяви американського проспекта. Занадто неповажний, занадто багато балаканини. Я відповім на всі його закидони 14 лютого у рингу Медісон Сквер Гарден. Хочу побачити у його очах, наскільки він наляканий. Промоутер чемпіона Олександр Красюк нагадав всім, що Денис був у складі золотої олімпійської збірної України, команди, в якій були Ломаченко, Гвоздик та Усик. Цей чувак завоював срібло на Олімпіаді в Лондоні, і з того часу він не менш успішно виступає і в профі. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Спенсер Браун, менеджер колишнього чемпіона у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі, прокоментував його рішення завершити кар'єру. Які новини з приводу Тайсона Ф'юрі? Він завершив кар'єру. Так? Так. Ти не намагаєшся вмовити його повернутися? А навіщо мені його вмовляти? Я б не зміг його переконати, чи не так? Четвертий бій з Чісорою? Ні, цей варіант відкидаємо. Він насолоджується життям, має щільний графік попереду, він отримує насолоду від свого відпочинку, виглядає дуже щасливим, сказав Браун. Нагадаю, Ф'юрі програв два останні поєдинки Олександру Усику. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу Шон Портер поділився думкою з приводу володаря титулів WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександра Усика. Американець, який перемагав українця в аматорах, вважає Олександра одним із найкращих боксерів в історії.
Якщо чесно, то я не люблю порівнювати різні покоління боксерів. Вважаю, що бійці минулих епох з 50-х та 60-х років не можуть зрівнятися з нами, сучасними боксерами. Усик неймовірний боєць, і я можу це сказати, бо ділив з ним ринг. У нашому стилі є набагато більше сенсу, ніж здається на перший погляд. Усик є найбільшим крузером і суперважковаговиком двох останніх поколінь. Те, чого він досяг, і те, як він це зробив, це щось неймовірне. Він піднявся в хевівейт, коли був менших розмірів, він змусив це виглядати легко, сказав Портер для TalkSport. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.